Тривожне! Поки Ілон Маск кидає дещо схоже на нацистське вітання, Дональд Трамп у інавгураційній промові окреслює свої головні цілі як президента, які дещо схожі на програму Націонал-соціалістичної робітничої партії Німеччини, а у багатьох країнах західного світу відбувається тріумф ультраправих політиків, хочеться мріяти про місце, де від цього можна сховатися, де не намагаються косплеїти одного відомого оратора, а навпаки, засуджують усе, що пов'язане із ним та його ідеями. І ви не повірите, таке місце є. Це Росія. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити унікальні відкриття, які ми робимо у своїх відео. А якщо ці відкриття вас здивували, підписуйтесь на нашу монобазу. Там є різні рівні підтримки, яка допоможе нам продовжувати тягнути прикол з цієї сумної реальності. А тепер, власне, до приколів. У Росії дуже пильно ставляться до усіх найменших дрібниць, які можуть зробити страшне – реабілітувати нацизм.
В Уголовном кодексе нашей страны есть статья, предусматривающая уголовное наказание для тех, кто пытается реабилитировать нацизм.
Бачите, як чудово! Навіть окрема стаття за це є. Тому виходить, що у Росії ніколи-ніколи не тріумфуватиме неонацизм. Це завжди буде миролюбива, людиноцентрична країна, яка добре засвоїла уроки минулого. Зазвичай за статтею про реабілітацію нацизму судять за постинг мемів з Гітлером чи просто дописів про нацистів та їхніх прибічників і репости.
В интернете что разместили?
Фотку Власова, Андрея Власова.
А Власов знаете, кем был?
Да.
А кем был?
Предатель.
Предателем. А с какой целью разместили?
С целью шутки, которая не ну, удалась.
Всі знають, що жартують лише нацисти, тому почуття гумору лише сприяє реабілітації однієї деструктивної ідеології. Але реакцій на пости у соцмережах замало, адже очевидно, що нацизм підступний і може відродитися буквально з будь-чого незначного, наприклад, із сечі.
В одном из парков Москвы он справил нужду на портрет ветерана войны. И за это ему вменяют не мелкое хулиганство, а реабилитацию нацизма.
Із цього колись починав Адольф Гітлер, тому не можна закривати очі на сечу в обличчя діда, так само, як і на пісюн.
В Алтайском крае в отношении школьников возбудили уголовное дело о реабилитации нацизма за снежный член у памятника военным.
Сьогодні вони ліплять пеніс біля пам'ятника, а завтра вже підуть його валити, щоб поставити постамент Гіммлеру під симфонію Вагнера. Всім же це зрозуміло, тому завжди треба слідкувати за усіма маніпуляціями з пам'ятниками.
На девушку по имени Алена Агафонова завели уголовное дело за то, что она щекотала статую Родины Матери в Волгограде. И особенно всех взбесило, что при этом она напевала музыку из цирка.
Подивіться на це відео. Що значить лоскотання Родини-матері? Що Родина-мать може засміятися і не виконати своїх функцій оберігання росіян, буквально закрити очі від невпинного сміху, і неонацизм в цей момент проскочить і заразить мозок росіян. Тому на Родину-мать можна тільки дивитися і благоговеть, але дивитися не на стрімі і у жодному разі не просити Путіна її одягнути, щоб росіянам не виколювали очі її пиптики.
Блогер получил год работ за призыв одеть монумент «Родина-мать». Его смущают откровенно торчащие соски. Предложил надеть платочек на плечи или руки скульптуре.
Одяг – це нацистський конструкт. От згадайте нацистів, вони усі носили одяг, тому це спецоперація нацистської розвідки – просити родину-мать не бути напівоголеною.
На блогера завели уголовное дело о реабилитации нацизма за слова про слишком большое количество памятников погибшим на войне в Мурманске.
Пам'ятники так званій Великої Отечественної війні, наче коло із солі у повісті Вій, оберігають Росію від неонацизму. Хто ще допомагає пам'ятникам у цій нелегкій справі? Правильно, вічний вогонь. Тому він завжди має горіти і ніколи не згасати, тому що він вічний, а на концепцію вічності ніхто не має права зазіхати. І, як відомо, згаслий вічний вогонь до двох блискавок на плечі.
На двух братьев из Тольятти завели уголовное дело за то, что они посыпали солью вечный огонь. В их отношении возбуждено уголовное дело за реабилитацию нацизма.
Їх мали публічно лінчувати біля того самого вічного вогню, щоб ніхто більше не наважився зробити подібне, але не допрацювали. Тож цей диявольський вчинок виявився не останнім.
В Ленобласти школьников заподозрили в реабилитации нацизма. Задержаны три школьника четвертых-пятых классов, которые, как утверждает полиция, засыпали снегом вечный огонь.
Такі одинадцятирічні, а вже у Гітлер-Югенді. А як щодо пам'ятника генералу Краснову, пособнику гітлерівської Німеччини, який стоїть у Ростовській області? Ето все другое. Головне – не показувати вічному вогню хуй.
В Мордовии завели уголовное дело на школьника из-за сторис. В ней трое подростков оголили половые органы у вечного огня. На шестнадцатилетнего Никиту завели уголовное дело за реабилитацию нацизма.
Вічний вогонь – це не місце для усього, крім червоних гвоздик, обв'язаних георгіївською стрічкою і скорботного обличчя. Тому якщо якась особа опинилася там без вище зазначеного, це за замовчуванням реабілітує нацизм.
Студентка из Замбии танцует тверк у вечного огня и выкладывает видео с танцем в свои соцсети. Трясу задницей за умерших. Уверена, сегодня они спят хорошо. Девушку задержали и обвинили в реабилитации нацизма.
Знаєте, хто ще танцював тверк? Правильно, Гітлер. Він із Євою Браун синхронно тверкав на їхньому таємному весіллі під Баха. Так, було дещо складно, але Гітлер був цілеспрямований, тому трясти гузицею за померлих можна тільки тоді, коли померлі нацисти. Що ще реабілітує нацизм? Куріння. Всі ж бачили ці написи на пачках, особливо якщо це сигарети «Харвест».
Уралец прикурил от вечного огня, его обвинили в реабилитации нацизма. Зажженную сигарету о вечный огонь в Киришках приравняли к реабилитации нацизма. Жительницу Нижнего Тагила, прикурившую от вечного огня, будут судить за реабилитацию нацизма.
Остання зловмисниця, за версією слідства, не просто підкурювала від вічного вогню, але і здійснювала при цьому танцювальні рухи. І, може, вона була би звичною персоною, яка любить загніваючий Третій Райх, якби не одне але. Раніше вона постила фото у совєтському однострої і фото з георгіївською стрічкою. Отже, можна припустити, що ця жінка – таємна агентка Абвер, яка посипалась у своїй легенді.
В Ставропольском крае возбудили дело о реабилитации нацизма против троих человек, которые делали сальто над вечным огнем.
Оце вже серйозно, адже сальто – це переворот, майже державний. Тому цих молодиків треба було не тільки за реабілітацію нацизму судити, але і за спроби повалення державного устрою. Росіяни не сальтують.
Иногда россияне и вовсе используют вечный огонь в практических целях. Радио «Свобода» обнаружила два случая за последние годы, когда люди использовали пламя, чтобы сжечь изоляцию медных кабелей или проводов перед тем, как сдать их на металлолом.
Зрештою, це не поодинока спроба використати символ Великої Побєди для буденних і приземлених речей.
На вічному вогні намагались гріти ноги, попередньо запаливши вінки, сушити шкарпетки, смажити сосиски, варити каву. Відчуваєте, як з кожною подібною дією реабілітація нацизму стає ближче? Додайте сюди ще такі, на перший погляд, невинні речі, як поставити ногу на вічний вогонь, чи розмахувати кінцівками над полум'ям, чи хоча би залишити антивоєнний плакат. Ці дії сунуться на російську антинацистську парадигму як лавина.
Саратовский общественник считает реабилитацией нацизма установку светильника с немецким названием в Парке Победы.
Ну і коли ми пригадали усілякі дії із символами антинацистського опору, то можна поринути у історію та науку, адже там ховається безліч потуг до відродження нацистської адженди.
В Краснодарском крае на учителя истории завели дело о реабилитации нацизма за статью. Следствие считает, что он негативно оценивал С С С Р. В отношении российского историка шестидесятипятилетней Тамары Эйдельман возбуждено новое дело по статье о реабилитации нацизма. Кубанский историк обвинен в реабилитации нацизма.
Тут все просто. Підступні псевдоісторики і псевдонауковці намагаються переконати, що дії Совєтського Союзу під час Другої світової, е, ой, тобто Великої Отечественної війни, були не слей, і що таємний протокол пакту Молотова-Ріббентропа існує. Смішні. Від статті за реабілітацію нацизму у Росії складно втекти, навіть якщо ти вже сидиш у місцях позбавлення волі.
Жителя Красноярского края обвинили в реабилитации нацизма за разговоры с сокамерниками в СИЗО. Мужчина, подозреваемый в краже, обсуждал с сокамерниками итоги Нюрнбергского трибунала.
Єдина проблема у цій боротьбі із реабілітацією нацизму – не вийти на головних борців із нацизмом.
Возглавляемый Дугиным учебный центр имени Ильина просят проверить на реабилитацию нацизма.
Тут запідозрили у реабілітації нацизму Ільїна, якого називають улюбленим філософом Путіна. Ну а знаєте, від Ільїна до Путіна одна необережна зіга.
Оппозиционный политик потребовал завести дело о реабилитации нацизма в отношении Владимира Путина. Поводом стало заявление Путина о причинах начала Второй мировой войны в интервью американскому журналисту Такеру Карлсону. Поляки вынудили Гитлера начать Вторую мировую войну именно с них. Почему началась война первого сентября тысяча девятьсот тридцать девятого года именно с Польши? Она оказалась несговорчивой, сказал Путин.
Упс, виправдовування Гітлера! Але зрештою Путін же не підкурює від вічного вогню і не лоскоче родину мать. Тож все і не так погано, еге ж? І неонацизму у Росії ніколи не буде.
Вантажівкове. Друзі, прямо зараз допомагаємо збирати на вантажівку для чотириста двадцять п'ятого окремого батальйону безпілотних систем сухопутних сил. Транспорт дозволить батальйону покращити логістику та мобільність. Завдяки цій автівці бійці зможуть доставляти великогабаритні вантажі, одномоторні безпілотні літальні апарати та інші засоби розвідки та ураження. Ціна питання – півтора мільйони гривень. Посилання на збір під відео. Давайте складемо з маленьких донатів велику вантажівку.